Вас вітає телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Сьогодні рада вам презентувати ікони. Сьогодні у нас дві ікони вам запропонуємо. Одна семистрільна, а інша Божа Матір. І вони е, у- е, зроблені вручну, це ручна робота. І що мені найбільше подобається, що саме тут присутній бурштин. Ой, якби ви знали, який зараз в закупці дорогезний цей бурштин, мої любі. Ми навіть хотіли замовити для вас прикраси, але зараз навіть просто в закупці тільки намисто від тисячі гривень іде, мої любі. Тому дійсно е, дуже зараз е, стає накладно е, з <laughs> прикрасами, але сьогодні ми вам можемо ще запропонувати ось такі красиві ікони з бурштином, а, семистрільна ікона Бож-, ікона Божої Матері. А, шанована у православному світі ікона, що символізує страждання Богородиці через муки її сина Ісуса Христа. На ній зображено Діву Марію, серце якої пронизано сімома стрілами. До речі, мої любі, а коли ми тільки, м, придбали своє житло з чоловіком, одружилися, його мама нам подарувала саме семистрільну ікону, і ми її повісили при вході, її вішають або навпроти дверей, у нас е, над дверями ми повісили. Ось, але м, її можна вішати м, при вході, головне, або навпроти дверей, як у вас вже виходить, або і над дверима. Буде захищати вас саме ем, від людей з злими помислами. Тому що дуже часто буває, що до нас там приходять гості, так, і м, інколи ми ж не знаємо, наскільки щирі ці люди, але якщо це буде людина саме з злими помислами, тому ця ікона буде захищати вас. І ви помітите, навіть ця людина довго не затримається у вас. У мене навіть я такий експеримент проводила <laughs> і помітила, що одна людина до мене зайшла, і м, якось мені здалося, що вона не зовсім щира по відношенню до нас. І вона дуже швидко від нас пішла. Так, ну, е, е, семистрільна ікона – це м, не тільки релігійний символ, але й витвір мистецтва, який нагадує про страждання Богородиці та закликає до співчуття та милосердя. А, послужить чудовим подарунком, мені здається, для друзів, близьких, родичів, ручна робота, що підійде під будь-який інтер'єр. А, бурштин – символ щастя та здоров'я. Магічні властивості бурштину так само різноманітні, як і лікувальні. Саме з давніх давен його використовують як могутній талісман і амулет. Бурштин є джерелом творчих сил, віри та оптимізму. Він посилює інтуїцію і допомагає реалізувати плани у конкретні дії, приносить удачу, радість та спокій, дає бадьорість духу, зберігає, зберігає здоров'я.
Так, мої хороші, одразу хочу вам нагадати код товару Д Т дев'ятсот шістдесят чотири. А, і вказуєте, або це семистрільна, або м, саме ікона Божа Матір. Е, вартість сьогодні, а, ікони дві тисячі триста гривень. Одна іконочка коштує, ви обираєте код один, так, м, Д Т дев'ятсот шістдесят чотири, але назву ви обираєте, так, або семистрільна, або Божа Матір. А, вартість сьогодні дві тисячі триста гривень, але так, як сьогодні вже дуже багато дзвоників зайшло на лінію, а, пан Олександр, мій режисер, сьогодні підказує мені, що зараз буде знижечка. Прекрасна знижечка тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вас вітаю. Е, ну, е, ну, це такий коштовний подарунок і для себе, і взагалі, мені здається, для, там, можливо, діти ваші там побралися. Ось ви думаєте, ну що ж таке подарувати? А от саме подаруйте як оберіг. Ось Божа Матір, а, прикрашена теж бурштин. Ой, дуже красиво, прям мені це особливо, як сонечко падає, так, вона буде ніби як виблискувати. Дуже красиво, надзвичайно. Подивіться, це ручна робота. Ікона Божої Матері з бурштином, радість всіх ангелів, буде таким оригінальним пора-, подаруночком, так, а, віруючим християнам до будь-якої події. Можна в офісі повісити, можна вдома, так. Бурштин має таке особливе місце в серцях українців, такий символ краси, захисту та добробуту. А, вартість сьогодні тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень за одну іконочку. Називайте обов'язково, коли нам телефонуєте. Я нагадую, що номер безкоштовний нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А, вартість тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень обов'язково. Коли телефонуєте, вказуйте код товару Д Т дев'ятсот шістдесят чотири і називаєте або це семистрільна, або ікона Божа Матір. А, вартість, м, уже у нас, е, остаточна, мої любі, е, тому поспішіть, бо кількість обмежена. Вартість, мені здається, прекрасна, враховуючи, що це ручна робота, що тут у нас іще, е, з бурштин, так, це зараз надзвичайно дорого. Ну, взагалі всі камінчики зараз дуже дорогі. А, тому я вважаю, що це ще у нас навіть доволі приємна вартість за таку ручну роботу. І, м, мені здається, це прекрасний буде подаруночок, е, навіть на весілля, так, навіть, е, та просто навіть на день народження йдете, і теж можна своїм діткам, що інколи буває, ой, та все є у дітей таке, так, основне, що їм подарувати. М, ось, будь ласка, ікону таку подаруєте, і це буде такий коштовний подарунок, який буде як і оберіг, а, в їхній родині, так, і, м, е, звісно, іще буде завжди, а, нагадувати, так, от кожен день виходиш з дому, і іконка нагадує, а, про батьків. Так, мої любі, нам час рухатися далі, тому ви дотелефоновуйте, а ми рухаємося далі. Я готую для вас наступну пропозицію.